Чи безпечна кето-дієта? 5 довгих. Кето-дієта – ефективний початок чи шлях до проблем. Ми аналізуємо ризики та перспективи. Кето-дієта – справжня сенсація у світі фітнесу та здоров'я. Обіцянки швидкого схуднення, поліпшення обміну речовин і навіть боротьби з деякими хворобами зробили його неймовірно популярним. І я, як людина, яка багато років займається спортивним харчуванням і стежить за трендами в сфері здоров'я, не могла залишитися осторонь. Я бачив, як люди досягають вражаючих результатів на кето, але я також стикався з іншими, які мали серйозні проблеми. Тому сьогодні я хочу поговорити про кето-дієту об'єктивно, без ентузіазму і без категоричних заборон. Давайте розберемося, що це за тварина, в чому його переваги і, головне, які ризики варто враховувати. Що таке кетоз і чому він такий привабливий? Суть кето-дієти полягає в тому, щоб привести організм в стан кетозу. Зазвичай наш мозок і м'язи отримують енергію з глюкози, яку ми отримуємо з вуглеводів. Але коли вуглеводи сильно обмежені, зазвичай до 50 грамів на день, організм змушений шукати альтернативне джерело енергії. І знаходить його в жирах. Жир розщеплюється на кетони, які використовуються як паливо. Саме цей процес приваблює багатьох. У стані кетозу організм починає спалювати жир замість глюкози, що, безумовно, сприяє схудненню. Крім того, кетоз може покращити контроль цукру в крові, що особливо важливо для людей з діабетом двох типу. Деякі дослідження показують, що кето-дієта може позитивно впливати на такі неврологічні розлади, як епілепсія. Але не будемо забувати, що кетоз не є природним станом нашого організму. Ми еволюціонували, щоб їсти різноманітну їжу, яка містить вуглеводи. Тому раптовий перехід на кето-дієту може викликати ряд неприємних наслідків, про які я хочу поговорити далі. Довгострокові ризики, що ховаються за швидкими результатами. Швидке схуднення – це, звичайно, приємно. Але що станеться, коли ви перестанете дотримуватися суворих правил кето-дієти? Багато людей відчувають ефект йо-йо, коли втрачені кілограми швидко повертаються, а іноді і в надлишку. Це відбувається тому, що організм адаптується до нових умов і починає накопичувати більше жиру, щоб пережити голодні періоди. Але проблема не тільки в коливаннях ваги. Тривале дотримання кето-дієти може призвести до більш серйозних наслідків. Дефіцит поживних речовин, обмеження вуглеводів автоматично означає відмову від багатьох корисних продуктів, фруктів, овочів, цільного зерна. Це може призвести до дефіциту вітамінів, мінералів і клітковини.
Клітковина, як відомо, важлива для здоров'я кишечника, нормалізації рівня цукру в крові та зниження ризику серцево-судинних захворювань. Пошкодження кровоносних судин. Останні дослідження показують, що вживання ласощів з високим вмістом цукру під час кето-дієти може пошкодити кровоносні судини. Це пояснюється тим, що різкі коливання рівня глюкози в крові можуть викликати запалення і пошкодження стінок кровоносних судин. Підвищений ризик серцевих захворювань. Деякі дослідження пов'язують тривале дотримання дієти з низьким вмістом вуглеводів із підвищеним ризиком фібриляції передсердь, ФП, аритмії, яка може призвести до утворення тромбів, інсульту та серцевої недостатності. Зниження спортивних результатів. Для спортсменів кето-дієта може стати справжнім випробуванням. Це може знизити витривалість і силу, що негативно позначиться на ваших тренувальних результатах. Це пояснюється тим, що тіло в стані кетозу знаходиться в більш кислому середовищі, що обмежує його здатність працювати на піку. Ризик збільшення ваги, як я вже згадував, ефект йо-йо є дуже поширеною проблемою. Крім того, коли ви знову набираєте вагу, ви можете не тільки набрати жир, але й втратити частину м'язової маси, що сповільнить ваш метаболізм. Мій досвід і рекомендації, як уникнути помилок. Я особисто кілька разів випробував на собі кето-дієту, щоб зрозуміти, як вона працює і які помилки люди найчастіше роблять. І ось мої основні рекомендації. Не дивіться на кето як на довгострокове рішення. Кето-дієта може стати відмінним способом почати худнути або поліпшити деякі показники здоров'я за короткий термін. Але це не повинно стати вашим стилем життя на довгі роки. Зверніться до лікаря або дієтолога. Перед початком кето-дієти обов'язково проконсультуйтеся з фахівцем. Він може допомогти вам оцінити ризики та переконатися, що це підходить саме вам. Ретельно плануйте свій раціон, переконайтеся, що ви отримуєте достатню кількість поживних речовин. Включіть у свій раціон різні овочі з низьким вмістом вуглеводів, такі як шпинат, брокколі, цвітна капуста. Не зловживайте жирами, вибирайте здорові жири, такі як оливкова олія, авокадо, горіхи. Уникайте трансжирів і надлишку насичених жирів. Не забувайте про воду, у стані кетозу організм втрачає більше рідини, тому важливо пити достатню кількість води. Прислухайтеся до свого тіла, якщо ви відчуваєте нудоту, втому або інші неприємні симптоми, припиніть дієту та зверніться до лікаря. Альтернативи кето-дієти, чи існують інші способи досягти ваших цілей? На щастя, є багато інших способів схуднути та покращити своє здоров'я, які не передбачають таких суворих обмежень.
Наприклад, гарною альтернативою кето-дієті може стати палеодієта, яка імітує харчування людей епохи палеоліту. Сюди входять дичина, рослини, морепродукти та бульби, такі як картопля. Іншим варіантом є збалансована дієта, яка помірно обмежує вуглеводи та наголошує на цільній, необробленій їжі. Головне – знайти підхід, який вам підходить і який ви зможете підтримувати протягом тривалого часу. Висновок: зважений підхід – запорука успіху. Кето-дієта – це не чарівна пігулка. Це може бути ефективним для деяких людей, але підходить не всім. Важливо розуміти ризики та можливості, зважувати за і проти та вибрати підхід, який відповідає вашим індивідуальним потребам і цілям. Пам'ятайте, що здоровий спосіб життя – це не лише дієта, а й регулярні фізичні вправи, повноцінний сон і боротьба зі стресом. Не шукайте швидких результатів, а зосередьтеся на довгостроковій перспективі. І тоді ви зможете досягти поставлених цілей і зберегти здоров'я на довгі роки. Замість того, щоб сліпо дотримуватися модних дієт, краще навчитися прислухатися до свого організму та вибирати продукти, які дійсно корисні для вас. Здоров'я – це інвестиція в майбутнє, тому не варто на ньому економити.